Ще актуальнішим стає питання постачання Україні ракет великої дальності, і тут знову все впирається в Taurus німецький. Хоча постійно підкреслюється, що Taurus – це фактично е, сестра-близнючка, якщо вона ракета, то вона сестра е, Storm Shadow і Скальпу, французької, британської, але чомусь нам дуже розходиться на тому, щоб саме німецький Taurus до нас дійшов. Можете пояснити, чому ми наполягаємо на них і не задовольняємося Скальпами і Storm Shadow?
Суттєво перегріта і перебільшена тема. Taurus не та зброя, котра може змінити хід війни. Прекрасна ракета, близнючка згад, згаданого Storm Shadow, навіть у чомусь краще в частині наведення і подолання системи протиповітряної оборони, але німці декларують, що їх є всього сто двадцять п'ять одиниць. Випустили, починаючи із нульових, у межах шістсот. Ну, якщо дадуть тридцять, ну, сорок, ну, п'ятдесят, ну, більше не зможуть, то що це змінює? Так, якісь серйозні цілі будуть знищені, але щоб, наприклад, дійсно упідводнити Кримський міст, а це можна зробити тільки з допомогою великої кількості ракет, чи Taurus, чи Скалп, а направду суміші з балістики ем джі ем сто сорок, бо це балістика, Атакамс п'ять тисяч чотириста кілометрів швидкість на годину, і оцих крилатих дозвукових у межах тисячі, то одномоментний залп, щоб по-справжньому міст перестав функціонувати, має бути не менше сто-сто двадцять ракет. І то це, це все треба брати під вогневий контроль, щоб мінімум кілька місяців вони це не могли ремонтувати. А це щодня мають бути пуски. Отак треба дивитися на проблематику. Там є суто політичний момент Шольца у зв'язку із Байденом, от допоки ви не дасте більше, допоки ми не дамо, і де ті тонкощі пересікаються в дипломатичному чи навіть психологічному сенсі, ну то на, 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 направду треба знати всі нюанси там тої політики.
Ну, дипломатичні джерела кажуть, що все буде, почекайте ще місяць, там є справді політичні моменти всередині самого Бундестагу, але політичне рішення про надання Taurus начебто вже на кінчику пера тих, хто підписує документи. Дякую, пане Петре, за роз'яснення.